Ага, открыла. Гриб в мідь. Що це таке? А, тут ведмеді десь живуть.
А що він сказав? Так, я дуже хочу попасти.
Я там вот. А, це кафе, блін. А, ми тут були, ні?
Залишилося мало часу, давайте якось
А це що за домик? Це, мабуть, останній, що тут є.
Підійди ближче.
Вау. Нічого себе. Прикольно.
Дивіться. Це можна
Прикол. Воно вот водить. Так, все дальше. Ура, свет. Я поняла, з першого взгляда. Це хобіт паб. Нам туди не надо. Ой. А, це те саме, це паб. Чайно знав. Окей. Що це за звірюшка така?
Що це?
Не знаю, хто це.
Куди мене сфоткаєш?
Це дитячі. А що це таке? Я хотіла йти, не побачила, що. Ну там теж не інтересно.
Те саме сіно.
О, це що таке?
Там дві їх, і що? Ні, чотири їх.
А, руку даю. Ой. Тут можна і самим гребнуться. От на таких би на байдарках. А вот у нас Катя. Ми за нею йдемо. Опа. Тут дуже. У нас вечірній Буковель. Соня. Ідемо зараз в магазин. Free from desire.
Може, надо было за Дашу пождать?
А, да, ми ще девочку одну пождемо. Ідемо.
Пошли за мной, пока в туалет сходим.